Так уже ведеться, що українське село в основному працює, а не святкує. Щороку у третю неділю листопада країна відзначає День сільських трудівників. Це світле свято всіх хліборобів, всіх працівників аграріїв.
Україна селянська – це не тільки гектари чорнозему чи центнери збіжжя. Україна – це сільська честь, це, це правда рідного краю, це гордість предків за своїх нащадків, що й зараз зберігають вікові цінності праці на землі. Так було завжди. Ми – народ міцних, вікових сільськогосподарських традицій.
Все міняється в цьому світі. Уряди приходять і йдуть. Політичні зірки сходять і гаснуть на нашому небосхилі. Укрупнюються і ростуть міста. А сільська праця, як і раніше, необхідна всім і кожному. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні.
Ми хочемо уже сьогодні привітати справжніх трудівників та дбайливих господарів, які щодня розумом, серцем, невтомними руками зберігають багатостолітню нашу благородну ниву.
Нехай вашими надійними супутниками і товаришами у цій важливій справі будуть дружні сходи, родюча земля та ясне небо.
Добрий день вам, люди наші працьовиті, сонечком зігріті і дощами миті. Ми хочемо сьогодні вас всіх привітати з гарним і чудовим професійним святом.
Професій знаємо чимало: шахтар, геолог, вчитель і пілот, творець віршів і майстер по металу. Прекрасні всі, найкраща хлібороб. Дорогі друзі, щиро вітаємо вас, вас із Днем працівників сільського господарства. З давних давен Україна славилася добрими та працьовитими людьми. Завдяки золотим рукам і мудрості аграріїв живе наша українська нива. У народі недаремно мовиться, що хоч зерно і золотим родиться, але перетворити його на золото дуже непросто. Тож сьогодні ми бажаємо вам, дорогі хлібороби.
Хай хліб росте і трави зеленіють. Від праці ваші руки не грубіють, а душі залишаються живими і в радісті навіки одержимі. Хай господарство тільки багатіє, і кожен так працює, як уміє, щоб ви були щасливі і багаті, і сміх, і радість кожній вашій хаті.
Нехай жита високі полові, хай трави вам вклоняються до ніг, хай люди зустрічаючи радіють, і, і щастя переступить ваш поріг.
Хай серце буде добрим і надійним, не же- не жевріє, палає хай вогнем. Сто років накує в саду зозуля, бо ми без вас, їй Богу, пропадем.
Сьогодні ми складаємо щиру подяку всім працівникам сільського господарства, тим, хто своєю невтомною працею забезпечує щедрий урожай.
У нас на Україні ведеться так, що хліб у хаті то багатство, сіль то гостинність і щирість. Наш край завжди славився своїми чорноземами і людьми, які плекають на нашій рідній славгородській землі найсвятіший всіх скарбів – хліб.
Трудяться на нашій землі, не покладаючи рук, працівники товариства «Агросвіт» під керівництвом Карасьова Миколи Миколайовича та Юлії Степанівни. Вітаємо трударів з професійним святом!
Прийшла весна, і ти розквітла, так збудоражила мене. Червона, гарна і сочненька, так захотілося тебе. Хочу тебе вдень і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива. Хочу тебе вдень і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива. Вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, солодка, вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, cherry lady. Цвіте в саду, очима маниш, так збудоражуєш мене. Весна прийшла, Ти не в'янеш, так захотілося тебе. Хочу тебе, день і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива. Хочу тебе, день і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива. Вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, солодка, вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, cherry lady. Вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, солодка, вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, cherry lady.
Одвічно так велося життя хлібороба, його достаток і добробут залежали від врожаю. Через те й говорять, як вродить жито, то будем жити.
Важкою є праця хлібороба. Це й недоспані ночі, напружені дні, висушене сонцем обличчя. І сьогодні ми вклоняємося мужнім людям з золотими руками.
Від весни до літа добре працювали, ранесенько вставали та сонце зустрічали працівники господарства «Нива» на чолі з Сулаєвим Володимиром Володимировичем. За важку і добру працю ви прийміть подяку нашу, щоб дзвінкий і гарний спів щиро душу вам зігрів. Вітаємо ювіляра-трудівника Белима Анатолія Григоровича.
І щиро хочемо побажати погоди гарної та врожаїв багатих, завжди здоров'я і добрий статок мати.
У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці Ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Багіри. Я на них взуваю мешти мого сорту сири. А коли корову дою, вим'я аж димиться, і пряжене молоко у відерці лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші, у мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фірмі, а в бібліотеці. Кожен день тут на роботу у моїй спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Любі працівники Д В К та шановний Дмитро Миколайович, до вашої уваги найщиріші привітання з Днем працівника сільського господарства та вітальний номер від наших найменших дітей.
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот і не ламбаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо.
Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо.
Настав час приймати вітання Товариству за мир та його очільнику Зузику Миколі Івановичу. Та є люди, котрим сьогодні хочеться висловити особливі привітання. Вже багато десятиліть поспіль трудиться в їхніх рядах династія Логачових. Прадід, дід, батько, онук. Вітаємо родину з поповненням.
Бажаємо щастя, довголіття, настрою гарного на цілі століття, щоб життя було щасливим і багатим, і щоб кожен день прожитий вам здавався святом. Всі слова на світі замалі, щоб як хліб дзвеніли з краю в край. Хай щодня на вашому столі, наче сонце, сяє коровай.
Завтра прийдуть до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте солодкого вина. Хтось принесе білі айстри, скаже, Хтось життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Наша держава була і залишається осередком міцних усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам і мудрості аграріїв живе наша українська нива. Не жалкуючи сили та часу, працюють на наших нивах фермери-одноосібники.
Хвала вашим невтомним рукам, незламній вірі у те, що Україна завжди буде для свого народу щедрою, багатою, благословенною житницею. Для вас наступні вітання.
Квасила капусту, поламала пальці, а у мене всі кастрюлі у свинячім смальці. Бо я господиня, усе село знає, за це мене мій Микола сердечно кохає. Карапе танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч тевзую. На городі буряки, у коморі миші, колорадські жуки вже на хатній криші. Замість м'яса у борщі таргани варила, мене просить мій Микола, щоб його любила. Карапе танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч тевзую. Лізу по драбині на високу грушку, щоб нарвати грушечок та й зварити юшку. Бо я господиня, нема мені рівні, і несуться в мене добре молоденькі півні. Карапе танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч тевзую. Кажуть, люблю спати серед дня і ночі, а для чого ж тоді дано мені очі? Нехай сказяться усі, хто мене не любить, знає, що мене Микола завжди приголубить. Карапе танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч тевзую.
Шановні друзі, нам не бракує теплих слів, щоб висловити свою шану і подяку людям, завдяки яким ми сьогодні можемо жити повноцінним життям та трудитися на благо своєї родини та держави. Це наші захисники з лав Збройних сил України.
Дякуємо вам. Прийміть наступний концертний номер як данину вашим діям та подвигам.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене. Мене. Що то думать, що тужити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, яким дам тре, та в кінці мене цілого знов до себе відберем де. Хто ти, човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Вославимо тих, хто про землю дбає в житті.
Хто завжди щоднини поспішає добро сотворити.
Вославим труди ваші, душі і руки святі, бо ж маємо їм по заслугам сьогодні воздати.
Вославимо за те, що серця ваші в праці горять.
Невтомних і мудрих, відданих справі доскону.
Дозвольте усіх вас зі святом ясним привітать.
Спасибі вам щире за вашу нелегку роботу.
Нелегку роботу.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко важко без них в світі бути, але тяжко важко без них в світі бути. А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Ось милим стояла, аж півні запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли. Що маю робити, мамко моя, мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного. Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду.
Добрий день, мамо.
Піду за одного, била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим Баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом.